Закладений ніс? Хюмер Деконгестант діє через 30 секунд. Хюмер Деконгестант.
Сьогодні ще стало відомо про те, що сили спеціальних операцій уразили російський зенітно-ракетний комплекс С-400 «Тріумф» у Калузькій області. Сталося це ще у ніч на 5 вересня, але повідомили сьогодні, і йдеться про те, що бійці сил спеціальних операцій проводили спеціальну розвідку, в ході якої виявили С-400, після чого відбулося успішне вогневе враження.
В результаті успішних дій ударні дрони Сил спеціальних операцій уразили одну пускову установку та радіолокаційну станцію російського зенітно-ракетного комплексу С-400 «Тріумф».
Треба розуміти, що це досить жирна ціль, оскільки радіолокаційна станція зенітного комплексу С-400 – це важлива складова системи ППО Росії. РЛС цього комплексу здатна виявляти і супроводжувати різні повітряні цілі, такі як літаки, крилаті ракети, балістичні ракети та інші повітряні об'єкти. РЛС С-400 має високий рівень дальності виявлення аж до 600 кілометрів, що, по суті, дозволяє ворогам нашим виявляти загрози на великих відстанях і швидко на них реагувати. Ну, але, бачите, цього разу так не склалося, невідомо, чим атакували українські бійці ССО цю РЛС, але очевидно, що тепер російська протиповітряна оборона, зокрема в цій області і на цій ділянці, точно суттєво послаблена. Загалом треба розуміти, що цей комплекс, він один із найсучасніших в лавах чи на озброєнні російської армії. Якщо не рахувати С-500, то фактично його можна було б назвати навіть найсучаснішим. Ну а стосовно С-500, то тут прийнято вважати, що цей новітній комплекс носить більшою мірою такий пропагандистський характер, хоча в деяких поодиноких випадках начебто їх уже і фіксували безпосередньо на полі бою. Але тим не менш, коли ми кажемо про С-400, це один із найбільш сучасних комплексів протиповітряної оборони ворога, який росіяни мають на озброєнні, тому точно дуже гарна ціль і цікаво, що далі відбуватиметься у Калузькій області. Далі ми ще поговоримо безпосередньо про ситуацію на фронті. Звідти маємо обнадійливі повідомлення, зокрема від головкома Сирського, який каже, що на Добропільському напрямку українська армія за останню добу звільнила понад 1300 метрів квадратних території. Послухаємо.
Сили оборони України продовжують дії на Добропільському напрямку. Наші воїни просуваються вперед. Минулої доби відновлено контроль над 1,3 квадратного кілометра, проведено пошук та знищення противника на території 2,1 квадратного кілометра Покровського району Донецької області. Штурмові підрозділи на окремих напрямках просунулись від 200 метрів до 2,5 кілометрів.
Головком також додав, що в ході бойових дій знищено 43 окупанта, а загальні втрати склали 65 осіб. Загалом же, за словами Сирського, за час операції на цьому напрямку станом на сьогоднішній день звільнено 165 практично кілометрів квадратних території, а також 180 кілометрів квадратних зачищено від ДРГ ворога. Ну і так само, як підсумував головнокомандувач, відновлено контроль над 7 населеними пунктами і зачищено від ДРГ противника 9 населених пунктів.